Привіт, золоті мої глядачі! Сьогодні буду продовжувати тему держсоцдопомоги згідно закону о статній соціальній подпорше. Сьогодні трошки розповім про породне і про rodičovský příspěvek. Один з батьків, хто особисто доглядає за наймолодшою дитиною в сім'ї протягом повного календарного місяця, має право на отримання допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Розмір виплати загальної суми rodičovského příspěvku становить триста п'ятдесят тисяч корун чеських за наймолодшою дитиною в сім'ї. Акцент на те, що за наймолодшою дитиною в сім'ї. Якщо наймолодшою дитиною в сім'ї є два або більше дітей, народжених одночасно, один з батьків має право на отримання допомоги в розмірі півтора крат суми триста п'ятдесят тисяч корун чеських, тобто сума rodičovského příspěvku на двійнят становить п'ятсот двадцять п'ять тисяч корун чеських. Якщо обоє батьків доглядають за однією і тією ж дитиною і мають право на rodičovský příspěvek, обоє батьків відповідають умовам догляду за дитиною для отримання права на rodičovský příspěvek в тому ж календарному місяці таким чином, що кожен з них відповідає умовам. Rodičovský příspěvek виплачується тільки тому з батьків, хто визначений за згодою між батьками, тобто між вами, між батьками повинна бути домовленість. Якщо батьки не дійшли згоди, Úřad práce визначає, кому з батьків буде виплачуватися rodičovský příspěvek. Для того, щоб мати право на отримання rodičovského příspěvku, умова постійного проживання та перебування в Чехії повинна бути виконана тільки для особи, яка має право на отримання rodičovského příspěvku, і для дитини. Чи можете ви претендувати на rodičovský příspěvek, ще залежить від вашого дозволу на перебування на території Чехії. Дозволи на перебування на території Чехії, які можуть претендувати на rodičovský příspěvek, я перераховувала в попередньому відео. Умова повного денного догляду за дитиною також вважається виконаною, і rodičovský příspěvek призначається, якщо дитина, яка не досягла дворічного віку, відвідує ясла, дитячий садок або інший подібний дитячий заклад не більше ста двадцяти годин на календарний місяць. Або один з батьків, заявник на rodičovský příspěvek, організовує догляд за дитиною іншою дорослою особою, поки один з батьків, цей заявник на rodičovský příspěvek, працює чи є студентом, який безперервно навчається для здобуття майбутньої професії. Відвідування закладів не контролюється для дітей старше двох років. Жінка, яка народила першу або другу дитину, має право на допомогу при народженні дитини, породне, якщо дохід сім'ї не перевищує загальний прожитковий мінімум для сім'ї та коефіцієнта дві цілих сім десятих.
Прожитковий мінімум кожного члена родини рахується відповідно до віку. Розмір породного на першу народжену дитину становить тринадцять тисяч корун чеських та десять тисяч корун чеських на другу народжену дитину. Породне виплачується одноразово. З приводу питань, чи може держава вимагати повернення коштів виплати допомоги з цього родічовського příspěvku. Так, якщо це була давка неправим, помилкова виплата, соціальна виплата, яка була виплачена помилково. Помилкова неоправнена виплата – це виплата, яка призначена, виплачена повністю або виплачена в більшому розмірі, ніж належить. Може бути відкликана, а її виплата може бути призупинена або зменшена. Допомога виплачується в чеській валюті шляхом переказу на платіжний рахунок, вказаний одержувачем допомоги, або поштовим переказом за рішенням одержувача допомоги, тобто за вашим рішенням. Заявник на допомогу зобов'язаний вказати в заяві, який з вищевказаних способів буде використовуватися для виплати допомоги, для виплати цього родічовського příspěvku. Якщо одержувач допомоги подає заяву про зміну способу виплати допомоги родічовського příspěvku, Úřad práce зобов'язаний змінити спосіб виплати допомоги з календарного місяця наступного за місяцем, в якому надійшла заява про зміну способу виплати допомогу допомоги способу виплати родічовського příspěvku. Допомога за кордон не виплачується. Якщо одержувач допомоги викликаний компетентним органом Держсоцдопомоги, Úřadem práce, наприклад, для підтвердження фактів, що мають вирішальне значення для права на допомогу, її розміру, виплати, одержувач допомоги зобов'язаний виконати вимогу протягом восьми днів з дня вручення візви, якщо орган державної соціальної допомоги не встановив більш тривалий термін. А якщо одержувач, якщо ви на візву не реагуєте протягом зазначеного терміну, виплата допомоги може бути припинена, допомога може бути скасована або не надана, якщо ви були чітко попереджені про ці наслідки у вимозі. Міністерство праці та соцзахисту населення є адміністратором інформаційної системи про види держсоцдопомоги та їх розміри, про одержувачів цих видів допомоги, а також про осіб, які звернулися за призначенням цих видів допомоги, та осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах. Органи, що здійснюють державну соціальну допомогу, а це Úřad práce, має право обробляти дані, необхідні для прийняття рішень про призначення держсоцдопомоги та її виплати, в тому числі персональні дані в електронній формі у спосіб, що забезпечує можливість віддаленого доступу. В законі про держсоцдопомогу вказано, що працівники Чеської Республіки, але держсоцдопомогу виплачує Úřad práce, тому для уточнення працівники Úřadu práce зобов'язані зберігати конфіденційність фактів, які стали їм відомі в ході або в безпосередньому зв'язку з реалізацією державної соціальної допомоги.
Цей обов'язок зберігається і після закінчення трудових відносин. Тобто навіть якщо ви вже не працюєте на úřadu práce, ви зобов'язані зберігати конфіденційність фактів, які стали вам відомі в ході або у безпосередньому зв'язку з реалізацією держсоцдопомоги. Працівники органу соцзахисту населення мають право за згодою заявника, за вашою згодою, заявника на призначення житлової допомоги входити до вашого житлового приміщення, яким ви користуєтесь, входити для проведення обстеження на місці для визначення умов призначення житлової допомоги. Якщо ви, заявник на призначення цієї житлової допомоги, не даєте згоди на контроль, не даєте згоди на вхід до житлового приміщення або унеможливлюєте проведення обстеження на місці для перевірки фактів, що визначають право, ваше право на призначення житлової допомоги, то орган соціального захисту населення відмовляє вам у призначенні житлової допомоги. На цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео стосовно дозволів на перебування, які можуть претендувати на статні соціальні подпору, тому що там стосується не тільки родичовського приспівку. З дозволами, з переліком дозволів ви можете ознайомитися в попередньому відео. Дякую вам за перегляди, дякую вам за увагу. Будьте обізнані. Бажаю вам гарних вихідних та до зустрічі!